Всім привіт! На зв'язку Лопатинський сад. Сьогодні у нас 13 лютого, 25 рік. Яскравий сонячний ранок, лютневий. Знаходимося на ділянці, на якій буде проводитись робота. На даному етапі ми її розчистили, повирізали непотрібні дерева, залишили 4 дерева. 4 дерева, навіть не знаємо, що це за сорти, але залишили. Тут буде зелена зона. Сьогодні ми, взявши ще живці яблунь цікавих сортів, зробили ще дощепи. Дощепи інших сортів на ці вже дерева, які є. Тобто продубльовано. Тут 4 яблуні, начепили ще сюди плюс 5 сортів різних. Всі підписані, замотані, записані в садову книгу. Таким чином замовники будуть мати цікаві сорти яблунь. Вже точно будуть мати, ну, якщо, понятно, вони приживуться, але вони мають прижитися, бо ми ж ту роботу просто так не робимо. За просто, щоб зробити. Ми її робимо для того, щоб був результат. От. І тобто, коли у вас на ділянці, до чого відео? До того, що коли на ділянці ростуть вже яблуні такого помірного віку, скажімо, не по 50 років їм, а нормального віку, то і вам яблуко не подобається, можна дощепити або перещепити. І буде у вас дерево сад. Викорчовувати не потрібно буде, будуть всякі різні плоди. От така історія. Так що працюємо, рухаємось, йдемо вперед до перемоги.